І відразу казка починається. Оселедцик плаває у човнику, колобок все котиться доріжкою, кіт в чоботях бігає за мишкою, а стара яга ледве шкутильга, розболілась у неї кістяна нога. На царівну жаба перетвориться, як дівчина заговорить горлиця. Не страшний Кощій, триголовий змій, виграє добро у казці бій.
Діти, у нас в бібліотеці живуть казкові герої. І ось таку ми підготували для вас книжкову виставку «Книжечка вчить, як на світі жить». Тут ми зібрали найбільше і найцікавіші казочки, які є у нас в бібліотеці. По закінченні ви можете підійти і подивитися, що є. А зараз я хочу... Ні, потім, потім, я вам скажу, коли ви куди підходите. А зараз давайте ми з вами погукаємо найрозумнішу казкову героїню. Це хто в нас буде? Василиса Премудра. Давайте всі погукаємо її. Василиса! Так, Василиса Премудра. Не йде щось наша Василиса, правда? А ось подивіться, сидить якась у нас жабка. Бачите жабку? Іде ж якийсь лист вона. Давайте почекаємо, почитаємо, що вона нам передала, ця жабка.
Давайте послухаємо уважно. Може, нам потрібна буде допомога, допомогти?
Так, дітки, у нас прийшов такий лист. Любі діти, на жаль, я не можу завітати до вас. Мене зачарував жорстокий Змій Горинич і перетворив на зелену жабу. Люди, дітки, допоможіть мені зняти злі чари, благаю. Цей чарівний, цей чарівний клубочок, ось клубочок, допоможе вам знайти мене. Пустіть його, куди він буде котитися, туди й ступайте. Він приведе вас до лігва Змія Горинича. Василиса Премудра. Ось такий лист сумний нам написала Василиса. Давайте е, кинемо цей клубочок і побачимо, що з цього вийде, куди вона нас приведе. Добре?
Давайте, давайте.
Домовилися? Котись, котись, клубочок, покажи нам дорогу до лігва Змія Горинича.
Змій Горинич з'являється у нас.
Уф-уф-уф. Людським духом пахне. Хто до мене прийшов, чого дома не сидите?
Це я, бібліотекар і наші гості. Маленькі дітки завітали до нас в бібліотеку.
Вони мене не з- Вони мене не здолають. Я вас всіх вогнем попалю і книжки ваші попалю.
Ти, Змію Гориничу, нас не лякай, ти нас не злякаєш. Наші дітки дуже розумні, вони гарно вчаться, і ми здолаємо тебе.
Які вони розумні! Недавно в школу пішли, до бібліотеки не ходять, книжок не читають. Мене можуть здолати тільки ті діти, які казки знають.
А ти, Змію Гориничу, нас не ображай. Наші діти дуже розумні. І ось зараз ми все тобі докажемо. Загадуй свої загадки.
Відгадайте, хто це? Літом наїдається, зимою висипається.
Дітки, хто це? Давайте допоможемо. Літом наїдається, а зимою висипається. Ведмідь. Так, Гориничу?
Добре, тоді ходить дивно по рівнині, дві гори несе на спині.
Верблюд. Так, відгадали ми.
Тоді хто найраніше встає і голосно всіх будить?
Пів.
Ох-охо, горе, вони вгадали, я гину.
Так, здолали ми Змія Горинича. А хто це ще у нас в гостях? Ні, ні. Хто у нас? Кощій безсмертний. Ось хто у нас до гості, гостя завітав. Ну, Кощій, загадуй свої загадки. Я думаю, що і ми тебе здолаємо.
Мене їм не здолати, бо я розумніший, ніж Змій Горинич. Вгадайте, хто казав такі слова? Котику, братику, несе мене лиска, далеко не близько.
Півник.
Півник, так, півник. Ну, давай слідуючу загадку, загадуй, Горинич.
Я по коробу метений, на яйця спечений, я від баби втік, я від діда втік.
Колобок, молодці.
Молодці. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі.
Як, як називається ця казочка? Коза дереза. Так, молодці. Ну що тоді, Кощеюшка?
О, ох, ці діти вже багато знають, Я гину.
А мене вам так легко не здолати, адже я найстарша, тому й найрозумніша. А з вас ніхто не знає правил поводження з книгою.
Дітки, давайте скажемо, як потрібно поводитися з книжечкою, що потрібно робити. Так, акуратненько, ще як потрібно. Читати. Так, ставити сковорідки на книжку? Ні, не ставити сковорідок на книжку.
Сало різать на книжку.
Так, що ще можна? Рвати книжечки можна? Ні, не можна.
Літачки робить можна? Літачки.
Не можна, так. Загинати аркуші можна у нас? Ні. Так, що ще не можна робити?
Каже, закладинку треба класти.
Так, закладочку треба класти, правильно. Що ще потрібно?
Обкладати.
Так, обгорнати, обгорнувати книжечки.
Читати.
Читати. Ну що, баба Йошка?
Знаєте, приклад, а все одно мене не здолати, бо ви не знаєте бібліотечних правил. От скажіть, скажіть, як потрібно поводитися в бібліотеці?
Тихо.
Тихо, молодці, ще як? Гарно, бути якими в бібліотеці потрібно? Чемними, так? Чемними потрібно. А, що потрібно, як в бібліотеці? Кричати, лаятися, ні? Так, розмовляти як потрібно?
Тихо.
Тихенько розмовляти. Так, що ще в бібліотеці потрібно робити?
Хованки грати.
Хованки грати потрібно? Ні, не потрібно грати в хованки, правда? А бігати, стрибати? Не бігати, не стрибати. Так, ну що?
Охо-хо, ці діти багато знають. <clears throat> Я гину.
Так, здолали ми наших героїв, так? Василиса Премудра. Давайте ще раз покличемо, може з'явиться вона, так? Василиса Премудра.
Щиро дякую вам, любі діти, за те, що допомогли мені звільнитися від чар злого Змія Горинича.